Сьогодні ми розглянемо наслідки булінгу, адже він не проходить безслідно для жодної із сторін. Булінг в закладі освіти призводить до значних соціальних і психологічних наслідків для всіх сторін цього процесу – і кривдника, і потерпілого, і спостерігачів. Ці наслідки можуть виявлятися як одразу, так звані прямі, так і через довготривалий час, віддалені. Наслідки булінгу для потерпілого – це зниження якості навчання, підвищення агресії, відсутність друзів, відсутність комунікативних навичок, усамітнення. Схильність до депресії, фізичне нездужання, знижена самооцінка, прояви девіантної поведінки. Наслідки булінгу для кривдника – проблеми у стосунках з однолітками та дорослими, надмірна агресія. Прояви асоціальної поведінки, неблагополучне майбутнє, недостатня соціалізація, асоціальні риси особистості. Страждають також і спостерігачі, адже вони отримують досвід безсилля перед владою натовпу, сорому за свою легкодухість, відчуття безпорадності, депресивний стан. Обізнаний значить озброєний разом проти булінгу.